Всім привіт, з вами Цікавий. Це новий влог. Ось. І я вирішив провести експеримент. І, ну, я сказали, написали в коментарях, що знімайте кожен день, ми будемо дивитись вас все одно. От і сьогодні я хочу зняти цей влог. Грубо говоря, мій день. Я сьогодні поїду в Київ, там буду вирішувати деякі діла. Зранку прокинувся, дуже холодно. Дуже-дуже. Зараз. А на другому, там, де зараз фікус спить, там взагалі, наверное, 16. Ну, я подивився, 16 наче. Тому я перед тим, як уїжджати в Київ буду сьогодні, я розтоплю, щоб фікус не прокинувся там в холоднечі в повний. Дров у нас достатньо, наскільки ви пам'ятаєте. Єдине, що от ті дрова, якими я розтоплюю, починаю, їх вроде начебто маловатенько. Вот, ну, нічого. От так от. Ух, хорошо. Зараз у нас температура цієї, получається, рідини 29. От, ну, я думаю, що все швидко дуже розтопиться. Зараз відкрию вот це поддувайло. Масочку одягаю для того, щоб тут, ну, не дихати цим чадним газом, цим димом. От, але мені кажеться, треба масочку іншу купити покраще, краще, тому що все одно трохи запах є. Зараз я займаюсь кліпом. В общем, я його вже закинув. Зараз, коротше, роблю картинку, прев'юшку, і він буде вже на днях, я думаю, 2-3 дні точно буде кліп. Ось це один із кадрів з нього. В общем, так от тут у мене печальненько. 19 градусів. Вот тут я, кстати, сплю. Вот, у меня є простынь, не просто так, простынь, все, одеяло теж є. Так що тут сплю. Не знаю, є другий поверх, там фікус спить і моя кімната. Але мені щось я так звик тут спати, і мені подобається. Ранок обов'язково я починаю з зарядки. Ну, это зарядка, но это ЛФК. Я там собі таку нарізочку зробив. Ну, от, і там десь на 20-25 хвилин. Отакий срач на моєму робочому столі. Коротше, це просто капець. Ну, нічого. Це мої сестрички любимі. Це я. Короче, вот я ЛФК. Сейчас я себя. Ну, вроде нормально получилось. Это ну, на моє день народження цього літа. От, бачите, я змонтував. Змонтував. Опа. Так, сейчас. Блин, этот Мак, это вообще просто все время. А, нет, не так. <laughs> Все время забываю, как. Блин, я забываю, як відкрити. О, все. Так, ну тут, короче, часть вот тетенька. Это типа, на шейный получается, чтобы шея не болела. И Друга частина — це вже на грудний. Ну, коротше, в общем сложності десь скільки? 20-22 хвилини. Я все це роблю кожен день вже більше ніж півроку. Ну, просто розумієте, що в мене спина трохи больна, хвора. Я уколи колю постійно, десь по 3-4 рази лікуюсь в рік, на рік. І тому так от треба. Воно набагато круче, набагато, ну, свободніше я себе відчуваю. Тому 20 хвилин. Ну, спочатку було лень, чесно. Я до цього йшов, може, років 5, щоб іменно дійсно кожен день це робити. Ого, оця справа мені дуже подобається. Вона прям конкретно от розминає. У мене просто грудний відділ. Він вообще капець там йому. І оця справа, вона дуже потім свободно себе відчуває. Всередині цих справ я роблю на паузу, ставлю і роблю обов'язково справу на спину. Отаку. До преса я ще не дійшов, хоча ця штука і прес качає. Отака справа на спину. О, це у нас пивні бока. Якщо любите пиво, то качайте отак трохи бока. О. До речі, тільки помітив, що у нас тут. <laughs> Це говорить про те, що ми кальян ще не куримо. Останній раз, може, 2 місяці тому. Я говорю тихо, тому що фікус там спить. У нього змістився графік, і він знову, мабуть, зранку лягає, потім десь два прокидається. Я не знаю, чесно. Його тиждень не було, він приїхав вчора і така, я не знаю, що у нього там з графіком. Ну, я знаю, що він щось ці серіали дивиться. Після зарядки у мене традиційна сніданок. До речі, я вчора зробив окрошечку. От, якісь нагадування про літо. От, знаєте, не хочеться з ним розставатись. Ех, до речі, я роблю на кефірі. А ви на чому, напишіть в коментарях. От, на чому ви робите окроху. Обов'язково їм яблучки кожен день по декілька разів клітчатку. А, і ще зараз, коротше, желчь, щоб краще йшла, бо у мене погано переварюється. Я от теж для печені робив капельниці.
Так, наш градусник показує 5 градусів, але мені кажеться, що дуже холодно сьогодні і десь 3-2. Зараз подивимось в машині. Бачите, як гарно зробив дах. І все. І машинка тепер не мокне. Аліска сидить. Я нещодавно таку штуку там зробив. От. Ну, теж з дахом. І вони там люблять сидіти. Але ой, будочки, дивиться. Хто тут? Хто моя жопка тепла? Це будка, вона утеплена повністю. О, Бен, Рижик. Тут також будки. Але, ну, такі, бачите. Ну що, їдемо з вами в Київ. Чому я їду? Я роблю зуб зараз, роблю коронку. Ну, мені, коротше, дуже не подобався вже клик давно мені. Він такий, ну, коротше, палений, ну, видно, що він виділявся, і тому я вирішив зробити коронку. От, сьогодні поставлю штифт вже, і я буду як баба Йошка з металевою такою колючою штучкою. Вот, ну, буду так ходити цілий тиждень. Може, ще щось придумаємо, може сходимо в кіно, може на Караваєви заїдемо, це радіоринок, там що треба купити. Подивимось, я думаю, що сумувати не будемо. Але погода ужасніша. Ну, в плані того, що дуже незручно, дуже холодно. Заїхав, друзі, на склад, спакував посилки. Сьогодні всього 9 відправок. Це не дуже багато, тому що буває 25 і 20, тому не дуже густо. Але буває і 5, <laughs> тому можна сказати нормально. Так, мені дуже подобається, що є отакі термінали на новій пошті, що ні до кого не треба звертатись, просто тупо роздруковуєш, пікаєш і все, і сам наклеюєш. Ну, ось на цьому моя робота по товарці закінчується. Як правило, я до 12 працюю по товарці і відправляю, і все. Я повністю вільний і займаюсь відосами, піснями. От. Але з тих пір, як ввели, що треба чеки робити, я роблю чеки, це набагато більше часу займає. І тому, коротше, можу навіть іноді працювати з 7 ранку. Що це таке біжить? А, я думав, це овца. Боже, мене проглючило, вона така пушиста. <laughs> Дивіться. Блін, друзі, не знаю, що робити. Мабуть, поїду на електричці. Великі, коротше, пробки всюди, виходить, на переїздах, тому я не знаю, що робити. Електричка, вона довозить прямо до туди, куди треба. От, у мене, коротше, зубной в Коцюбинському. О, до речі, пройдемось, покажу, де я жив, мій будинок. Ой, блін, мої злачні міста. Поностальжируємо.
Ось. Але на Караваєві треба заїхати по-любому і не знаю, мені там будуть пакунки. Ой, да пофіг на ту машину, нафіг та машина. Сьогодні п'ятниця і будуть дуже великі пробки, тому я думаю, що обратно теж буде пробка. Ну, коротше. Але до електрички треба доїхати, бо там ремонт у нас, виходить, перекрита дорога. Ось. Чик. Буча. Коротше, йдуть роботи і щось запізнюються. В общем, я передумав, їду на машині 25 хвилин до зубного, я тупо затримуюсь. Коротше, непонятно, скільки вони будуть робити. Хотів зробити як краще. А вийшло, фух, як завжди. Фух, тепер дуже непонятно, чи встигну я за 25 хвилин, фух, доїхати. Фух. Капець. Ну, хоч побігав. Ух. Ух, намерзся я не бідова. Ну, бачите, <laughs> якийсь контент він робиться сам по собі. До речі, якщо хочете часті відео, дуже, я хочу спробувати знімати кожен день і, ну, через день хоча б випускати. Якщо хочете, давайте лайкаємо, залайкаємо це відео, коментарі якісь любі. Вот, і все, коротше. І тоді буде мотивація. Ну, давайте спробуємо. Мені цікавий такий експеримент. Ну що, друзі, за 10 хвилин домчав до лавини. У мене ще 8, не видно нічого. Да, бачите, 8 хвилин, 7. Ну, в Коцюбі не буває пробок, тому, мабуть, я встигаю. Його! Коли, до речі, здадуть ці дома, вже будують дуже довго. 58 хвилин. І в машині набагато комфортніше, тому що дуже тепло, розкочегарилась печка. Все, бігу. Фух, ну все, за 35 хвилин все зробили. От. О, железка. Ха, даже окрашений по железку, типу, щоб не виділятися. Коротше, поїзда так і не було. Я сидів в окні, видно було колію, видно було зупинку. Не було. Фу, таке прикольно. Фі-фі-фі-фі-фі. Відчувається, що тут нема зуба. О-о-о-о. Я згадав, як Шура колись, от це ж Шура був співак, і він зуба два зуба, или два, или три, или вообще скільки він там зубів, потім співав. Блін, воно реально відчувається. Фу-фу. Коротше, зараз що? Зараз поїдемо, я покажу, де я жив, і потім поїдемо кушати. Кушати в лавіну. Так, під'їжджаємо. Тут я постійно ставив машину, і тут мене машину ограбили одного <laughs> разу. Ну, я на ніч тут її лишав, і ограбили свої. Ось мої робітники, котрі робили мені забор. Отут такий класний парк зробили вообще. Я в шокі з цього району. А оце мій будиночок.
Отут я жив на 20-му поверсі, почти в самому верху. Такий класний вигляд був на ліс. Вообще так класно, вообще, я так кайфував. І мене вижив, короче, що? Мене ж вижив, виходить, сусід. Спочатку його не було, а потім як купили якусь чуваку, мама купила квартиру, видно, його там вижили, а он психопат, наркоман, він кожну ніч, кожен день орав різними голосами. Я ще приходив, говорю: "Блін, з ким ти?" Він відкриває, нікого. І він ще буйний такий, що йому нічого сказати не можна. Він бутилками з 20 этажа кидав на прохожих. Короче, визивали поліцію, його раз забирали до психушки, але через 3 дні відпустили. Якісь закони зараз, що не можна просто взяти, притягнути його до відповідальності, ну, закрити в психушку. От, он там на одну дівчину нападав на своєму поверсі, там вижив її оттуда теж і вижив мене. От. Але саме, короче, прикол в тому, що коли я виїхав, то він продав квартиру через 2 дні. Це капець. Це просто, я не знаю, це якісь. Ну, я вічно везучий люди. Ну, я не жалію. Я купив квартиру взамен, получается, біля метро. І зараз її здали, дуже швидко здав. Тут би я не здав, тому що здесь Коцюбинська, всі, коли я говорив Коцюбинська, всі думають: "Ой, десь там за містом", а воно просто в Києві, грубо говоря, воно біля Лавини, тупо дуба рядом. Ну, не знаю. Якщо даже я як планував, я думав, я посуточно подобову квартири буду здавати, як раніше, до блогінга. Але зрозумів, що це не моє, ну не хочу, у мене товаркою зайнявся, мені все вистачає, тому посуточно подобово не буду заморочуватися. Це дуже така специфічна тема і, ну, не дуже. Не знаю, це був мій під'їздик. Отут, кстати, три машини згоріло. Оце тут. А я, кстати, тоді моя машина стояла, а потім я її переставив на паркінг. Я в паркінгі, вон, бачите, я заорендував там, он, бачите, от сиреневий. І я переставив, і вночі, короче, машини хтось піджог, і три машини згоріло. Отакий класний парк у нас. Просто шикарний. Не знаю, вообще просто я обожаю цей район. Він такий не кримінальний. Ну, може, мою машину, ну, просто мою машину просто свої, понимаете, ограбили робітники. Вони обозлились за те, що вони бухали постійно, я їх звільнив, і вони обозлилися, і, короче, от эта пакость мені таку зробили. Ось, отут я ходив на качалочку. От вона. Тут на першому поверсі. О, поставили, прикольно поставили цю штуку. От, там фору зробили. Ну, от, ну такі справи. О, це був мій паркінг. Я був, по-моєму, на п'ятому поверсі. Прикольно, по кругу заїжджаєш, короче, ну, дуже оригінально. А ось моя люба Лавина. Буквально 3 хвилиночки, і я лично пішки ходив до неї. Ось. До речі, якщо б не Лавина, я б тоді не купив би квартиру. От. Тому що трохи, типа, якоби за містом, але все одно. Ось.
Ой, тут уже новий рік. Один мінус цієї столовки, тому що там постійно черги, коли обід. А я, блін, очікування — це одна із таких моїх речей, котрі мене бісять, просто бісять. Я настільки не люблю чекати, якщо хтось запізнюється, навіть на свідання, це взагалі просто. Я можу через 20 хвилин психанути і просто уйти. Чи наорати <laughs> і уйти. Ну дивіться, мало хто їде туди, може, і не буде черги. Ті-ді. От, невелика черга. Булочка. Класно, що тут можна автоматом. Чи щось в лісі здохло. Я зайшов в Епіцентр і не витратив тисячі гривень. Мене взагалі нікуди пускати не можна, особливо в Епіцентрі, там 1000 плюс завжди. Але я купив скотча, це на товарку, і упаковочна бумага, це постійні покупки. В общем, що я подивився, Голодні ігри вже нові гру йдуть, а я дивився всі частини, і тому я, мабуть, піду в кіно сьогодні. Тільки зараз з'їжджу на Караваєві дачі і потім знову повернуся сюди в Лавіну і в кіно схожу. От, мені колись сподобався дуже цей фільм. Я, коротше, спочатку думав, да, говно якесь, навіть не дивився. А потім одного разу ми першу частину з другом подивились, і потім як взахльоб всі частини. Ну ось. Мінус того, що їдеш на машині, вже горить чек бензина, ну, дизеля в моєму випадку, і вже така тягучка. Ну, це початок, як для п'ятниці це нормально. Швидко треба буде виїхати і поїхати на Лавіну, там менше шансів в пробку попасти. А з плюсів, дуже тепло, навіть спекотно, я відкриваю вікно. Ось, і комфортно, комфортніше, ніж от это, по цьому холоду бігати. Хоча бігати теж треба. Я зараз, ну, кольцо активності намагаюсь закривати кожен день. Это там, по-моєму, кілометрів 5. Мінімалка треба, щоб було движення. Яблучко лежить, такі класні. А чого воно там лежить? Це ж не яблуня. Що ли взяти? <laughs> Воно виглядає смачним. О, караваєви. Тут фонарики всякі. А тут, друзі, мені Таїланд нагадало. <laughs> Реально, український Таїланд київський. Купив стекло, короче, за 100 гривень. Ну, я не для цього сюди приїхав, <laughs> ради одного стекла.
В общем, Серега шопоголик, але шопоголик, который не покупает речі, а купует шкафы. Шафы. Короче, купил офигенный шкаф. Новенький, дивіться, білюсенький. Он, красавчик. Это я купив на першому поверсі біля телевізора. Вот это біля комода. Короче, купил за 2000 гривен, но он офигенный. Я реально говорю, нафига тебе столько шкафов? Шаф. Короче, я в Ретровілі. Я думав, що Лавіну піду на кіно, а піду в Ретровіль. Короче, сейчас на правильному питанні. Да фіг, бачите? Перший раз за 2 місяці я взяв щось солодке. Прийшов до кіно, короче, як я говорив, на голодні ігри. Ой, дивитись, як тут гарно. Прям по-новорічному. Що я скажу? Ну, фільм мені сподобався краще, ніж Марвел. Я дивився позавчора, теж в кіно ходив. Я не знаю, мені зараз фільми якось не подобаються. Я взагалі фільмоман, обожаю в кінотеатрах, ну щось воно, я не знаю. Ну цей фільм якийсь странний, але більш сподобався, ніж Марвели. Отак от прям Таймс-сквер. Фу, в общем, друзі, я дуже втомився, дуже прям. Я ще ходив по Лавіні, знайомих зустрів. І, коротше, налазився так, що вже ног не відчуваю. Тому буду, коротше, закінчувати цей влог. Блін, цікаво, я зняв його за день. Якщо вам сподобається, я спробую, блін, дуже-дуже-дуже часто такі влоги знімати. Так що з вас лайк, коментар і підписка на канал. Всім пока, з вами був Цікавий.